Да, привіт, перше лютого. І можна вже розповісти, що робили у січні. В січні було багато снігу, тому прибирали сніг. Дружина займається рослинами, підрізає. Я займаюся оціми всякими конструкціями, тими, що влітку дуже важко зайнятися. Ось бачите, отакі лавки поробили, песик показує. Тут, де ми зона барбекю, потрошечки її доробляємо. Ось тут так, ну, зручно сидіти, да, песику? Пішли. Ось, плюс там е, робимо е, різні е, стілажі для сарайчику, щоб навести там порядок, бо зараз там трошечки все розкидано і такі стандартні стілажі можна купити, але вони такі хліпкі. Тому вирішили робити самостійно. Ось теж така лавочка, замінимо оцю існуючу на оцю. Е, зробили таке висоти, щоб собачка могла сидіти, теж песик сидіти там. Ну і отакі ми стілажі робимо. Це оцей із дуба меблевий щит, його шліфуємо, фарбуємо, прикручуємо. По дровах, дивіться, ось отак використовували дрова. Е, ну, знову ж таки, можна було б і не використовувати, бо в мене опалення електричне, але трошечки хвилювали, що може світло вимикати, тому трошки протоплювали грубу. Ось. Ну і дружина ходить, рослинки вже підрізає, готує їх по-різному. Ось, бачите, тут ось кущики, там дерева і все, щоб навесні вже було менше роботи. Ось так воно все робиться. Ну і завезли матеріал ми. Ще в тому минулому році я його замовляв, але потім вже випав сніг, почались морози, то ми, ми призупинили всі роботи. І ось вирішили зараз його забрати, поки ще були морози, бо навесні я боюсь, що ці КАМАЗи вже не заїдуть. Це дуже важко буде заїхати КАМАЗом. Ось така ситуація. Бо зараз я вам покажу, був мороз і воно трошки промерзло, і то такі колії накатали дуже сильні. <clears throat> Але добре, що забрали цей матеріал, нехай лежить, бо хто його знає, що далі буде. І по цінах, і по всьому. Ось такі колійність, бачите? Не глибоко, але все одно КАМАЗом, коротше, накатали.
Ось, ось такі у нас плани. Будемо продовжувати ще, поки є така можливість, дерева підрізати, кущі. Потім, якщо буде погода, в лютому зробимо вже першу обробку від грибків і ну, доробимо всі оці конструкції і будемо далі займатися будівництвом. Дивіться, що хотів вам сказати, що я побачив. Раніше, десь десять років тому, контенту на YouTube було мало. І ну, так зазвичай якісь там майстри, чи будівельні компанії, чи ландшафтні компанії, чи індивідуальні ландшафтники викладали ролики про те, як вони роблять, що для цього треба. Ну, це як було, як реклама, скажімо, там якийсь електрик з Одеси показував, який в нього інструмент, як він це робить, як штроби робить, які кобеля, які... Ну і показував е, свої роботи. Ну, те ж саме будівельні компанії. Було цікаво, тому що ці люди, вони показували, як треба робити. Ось. Е, посилаючись на всі ці стандарти, ГОСТи і, і все інше. Ось. Але потім, ну, зрозуміло, що ти ж не будеш постійно про це казати. Е, контент закінчився, канали у них так вони і існують, але активності на них немає. А, але останнім часом дуже багато з'явилося індивідуальних аматорів, які стали публікувати ролики, як вони будують будинки. І це свіжий, сві, ну, свіжий матеріал і багато активності, тому якщо ви будете там шукати, як зробити електрику, вам видасть там в перших рядках такий контент, матеріал. Але е, в чому проблема? Дивіться, ну, ці люди, вони аматори, вони не, не професіонали, вони не фахівці. Тому вони роблять так, як робив той хлопець. Ось. Е, і вони якось так, знаєте, е, в рамках своїх е, вмінь, знань і це ось роблять. Але <laughs> ви, ви розумієте, що так робити це не завжди правильно. І люди можуть надивитися і теж сказати: о, той хлопець так робив, і я так собі зроблю. Але ви зрозумієте, ну це не, не дуже правильно, це е, може завдати шкоду. Бо, ну, дивіться, він каже, я там буду зараз встановлювати каналізаційну трубу. Я оцю звичайно купив, а потім я її там замотаю, зроблю шумоізоляцію. Але є вже готові безшумні труби. Я ні разу не чув, і ви тут, наприклад, не побачите на цих будинках, щоб хтось встановлював фанову трубу.
А фанова труба потрібна, бо якщо її не встановити, то ви заходите в будинок, а будинок це як вбиральня воняє. Тобто у вас велика, велика вбиральня, бо куди йому діватися, якщо нема виходу? Тобто вже людина не сказала, що треба поставити фанову трубу, і вона навіть не знає, що є безшумна каналізація. Далі людина каже, я буду робити електрику. І в нього там вже перестінки ці всі є, але вони зроблені ну, без штукатурки. І він починає, купив цей <clears throat> плаский В В Г двожильний. Добре, що хоч на два з половиною, а не на повтора, повторашку. І оце він його по, цій, по цим камінцям починає по цеглі при, прибивати цей кабель. Ну ви знаєте, ну, ну як потім оце штукатур прийде і буде робити? Ви зрозумієте, у штукатуру важливо нанести мінімальний слой штукатурки, щоб вирівняти стіни. І як буде вставляти, встановлювати ці маяки? По цим кабелям, які стирчать. Ну як він це правило прикладе? Ось. Тобто воно ж не заштроблено, не вставлено там нікуди, просто по стіні. І що потім? Ну нанесе він штукатурку цю, ну по кабелю, що там, ну скільки? Ну два сантиметри і що там, над кабелем трошечки буде. Потім що? Воно буде відвалюватися. Тобто, зрозумійте, то, що люди, люди роблять, <laughs> це не завжди правильно. Вони роблять так, як вони бачили, чи як там сусід робив. Бо ну, нормально, по-нормальному в такій ситуації. Ви зрозумієте, що треба було спочатку поштукатурити стіни, потім поштробити, а потім вже монтувати цей кабель електричний. Ось. Бо ну, штукатурні роботи дуже важко робити в такій ситуації. І потім ну, наслідки вони такі незрозумілі. Те ж саме те, що він укладає е, двожильним кабелем. Е, ну і потім що? Ну, поставить він це диференційне якесь реле. І що воно дасть йому? Де в нього заземлення? Я вже не кажу, що ніхто не каже про заземлення. Що в приватному будинку має бути заземлення повторне. Або Т Т, або T N C S, але воно має бути, бо інакше оці всі диференційні захисні реле не працюють. Ось, ну і такого дуже багато. Дуже багато. Там теж так люди кажуть, о, ми будемо встановлювати інсталяцію під унітаз. Ну навіщо ви це робите? Ну просто захотіли встановити інсталяцію. Для цього є, ну, для цього є причини. Зачем це, це робити? Тобто ви хочете встановити підвісний унітаз із скритого монтажу, щоб бачок був, чи, чи чому? Чи там люди кажуть, о, ми вирішили, що ми не будемо брати повноцінну газову плиту, <laughs> ну, варильну поверхню, а ми будемо комбіновану. Індукція газ. Ну, а ви колись пробували, як воно і чому воно?
Ну, бо вона, зрозумійте, вона буде неповноцінна індукція газ. Ви не зможете одне, ну, одночасно борщ варити і щось там, бо кастрюлі не встануть. Воно так зроблено. Індукція газ — це такі комбіновані е, плити. Вони, по-перше, не кожен виробник їх робить, а по-друге, вони робляться для того, щоб додати деяку автономність. Якщо у вас є електрика, вона пропадає, ви можете далі готувати на газу. Ось для цього, для чого ці такі комбіновані плити встановлюються. Але якщо у вас велика родина, то готувати на них дуже незручно. І таких ось аспектів дуже-дуже багато. І, на жаль, аматори їх не озвучують. Тому я вам рекомендую. Е, якщо ви дивитесь, вон, бачите, фанова труба. На кожній будівлі, там, де є каналізація, має бути фанова труба. Ось. Е, тому я вам рекомендую, якщо ви плануєте щось робити самостійно, обов'язково знайдіть контент не тих аматорів, які там будуть розказувати, як вони зробили, а знайдіть все ж таки фахівців. Бо, знову ж таки, ментальність дуже специфічна починається. Ось вони там так складно роблять, щоб більше грошей зідрати. Ні, вони не роблять для того, щоб зідрати більше грошей з вас. Бо так, дійсно, можуть бути якісь роботи, які можна було б не виконувати, але є обов'язкові роботи, які треба зробити. Ромі, пішли. Ось. І це від цього буде залежати ваш комфорт. І так, це буде дорожче, але е, дорожче це не означає, що ви будете переплачувати е, багато грошей за те, щоб потім отримати якийсь комфорт. Бо, е, ну, знову ж таки, я ж вам кажу, що у всього є своя ціна. Ромі, а де твій м'ячик, Ромі? Десь загубили м'ячик, зараз пошукаємо. Бо у всього є своя ціна. Я ж вам кажу, вон там хлопці робили електрику через одне місце. Ось, ніяких там УЗО, ніякого заземлення, нічого. Потім інші прийшли і кинули е, теплі поли електричні в санвузлі, там, де волога зона. Ось. І, ну, ситуація яка, ну ви зрозумієте. Там, по суті, цей кабель, в нього є о, цей, заземляюча обмотка, яка йде по цьому кабелю, по нагрівальному. Але вона буде працювати тільки тоді, коли в хаті є заземлення. Є заземлення, є УЗО.
Ось. Е, Це по-перше. По-друге, е, коли монтуються оці підлоги теплі, там обов'язково треба використовувати мегометр для того, щоб е, перевіряти е, е, ну, цю захисну е, обмотку цього кабеля. Бо якщо вона буде пробита, то ніякого добра для вас цього не буде. То- Тому а зробити це можуть в будь-який час. Е, Коли там е, люди цей кабель розмотували, вони могли його пошкодити. Коли вони його заливали бетоном, теж могли пошкодити. І важливо це знайти зразу. Тому треба мегометр. Ми коли з Леонідом робили у нас ці, ці, цю теплу підлогу, він мене просив на кожному етапі перевіряти, <clears throat> чи все добре. Тому купив цей мегометр і постійно перевіряв, щоб не було ніде пробою, щоб ніде не, не зламали. Бо е, потім переробляти, коли вже зроблено, зроблені плиточні роботи, це дуже дорого. Це відбити цю плитку, потім сковира, сковернути, потім зробити муфту, потім е, ще щось робити. Ну, це таке, знаєте, потім знайти цю плитку, навіть якщо ви купили її заздалегідь для такого, то ну, все одно це таке діло дуже неприємно. Тому рекомендую, якщо ви робите <clears throat> якісь такі роботи, треба подивитися, як роблять це або компанії, або окремі професіональні майстри. Бо від цього будуть залежати, наскільки якісно у вас все це буде зроблено. Ось така, отака вам порада. Не дивіться, як роблять ті хлопці, а краще подивіться, як треба робити і як роблять професіонали. І якщо самі не можете, то краще когось найняти. Такі ось справи. Так що ось така погода. Будемо далі з Ромі йти гуляти з собакою Піщаку. Гарного вам дня, бережіть себе.